Рукава, як писанка, а личко, як маків цвіт. Мама рідненька, то й сорочка біленька.
Як мати рідненька, то й сорочка біленька.
Полотно лягли малюнки, і рожі, квіти, і листки, у хрестик шиті візерунки, із кольорів сімох нитки. Як дивишся на вишиванку, в ній бачиш гори, поле, ліс, і промінь сонця рано вранці, і гай розплетених доріг.
Хочеш сорочку мати, не треба зівати.
Як неділя, то і сорочка біла.
Не лінуйся, дівонько, рушники вишивати, буде чим гостей шанувати.
Коси заплела, вишиванку одягла. Гарна українка я танцюю гопака.